Тато рідний, мушу знати, ти на світі кращий тато, добрий, сильний та стрункий, хіба є ще такий.
А у мого татка широчені плечі, зручно тут сидіти. Видно вдаль малечі, дужі та сильнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає.
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тата. Буду вічно любити й завжди берегти. Хочу вирости й стати, татусю, як ти.
Все на світі вміє тато і шпакілі змайструвати, довгий цвях забити, може борщ смачний зварити.
Про маму в світі сказано багато, цю роль оспівувати Бог велів. Я хочу вірш цей присвятити тату, він заслужив не менше добрих слів.
Так само любить він свою дитину, турбується про затишок її.
На справжнім батькові тримається родина. Таким батькам вклоняюсь до землі.
Мій татусь сміливий, мій татусь відважний, а який він сильний, а який безстрашний. І хочу я всім сказати, я дуже люблю свого тата.
І рибу він ловити, мамі квіти дарувати, в небо зміїв запускати, все на світі татко вміє.
Я за тебе помолюся, побажаю від душі. Тато, таточку, татусю, будь здоровим ти мені. Хай ус- ус- усмішка не зникає, завжди буде на устах. Мама вранці проводжає, щирим будь не на словах.
Може він в футбол пограти, може книжку почитати, супчик може розігріти, може мультик подивитись, може він пограти в шашки, може і помити чашки, може малювати машинки, може поскладати картинки, може вести на собі, як на швидкому коні, може він ловити рибу і полагодити машину. Вміє так всього багато. Мій найкращий в світі тато.
Тато – це не просто слово, це вірний надійний чоловік. Немає на світі іншого такого, хто любив би без всякої причини, хто тікав би швидше з роботи, щоб стати суперменом конячкою, гуляв би завжди по суботах, купував би тобі шоколадки.
Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду варти. Все робитиму, як ти, тільки треба підрости.
Жити в щасті лиш бажаю, буде хай здоровий дух. Пам'ятай, для мене завжди ти найкращий в світі друг.
Мій тато сміливий, мій тато відважний, а який він сильний, а який безстрашний, хочеться усім сказати, я дуже люблю свого тата.
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тату. І буду вічно любити і завжди берегти. Хочу вирости і стати татусю, як ти.
Хто научить жити свято, батьківщину берегти? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожен, я і ти.
Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий, хіба є ще де такий?
Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тату, дай допоможу.
Люблю я тата і щодня любов однакова моя. Чи він сумує, чи співає, чи він майструє, щось бува, чи він читає, чи мовчить і раптом навіть накричить. Я не заплачу, я стерплю, бо все одно його люблю.
Шановні татусі, ми вас любимо!
Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч в цю важку хвилину.